Ми повинні цінити молодь. Ми дуже часто, особливо ми, молодь, відчуваємо, я себе теж ще до молоді відношу поки. Ми відчуваємо, коли наші старші батьки, бабушки десь там біля під'їзду, біля церкви починають говорити, яка погана молодь. Ми такими не були. В наші часи все було по-іншому. Навіть і ми, молоді люди, які вчилися в вузах, працювали, ми можемо свідчити, дійсно, суспільство змінюється. І змінюється молодь. І кожен з нас завжди любить говорити, і священники, які закінчили семінарії, і старші єпископи, владика, в наші часи так не було. В наші часи все було по-іншому. Але ми сьогодні бачимо, яка молодь наша є прогресивна. І особливо віруюча молодь є прогресивною. І від нашого прогресу дуже багато що залежить. Ми мусимо цим прогресом змінити життя, змінити світ на краще. І я сьогодні от дивлюсь з різними, спілкуюсь групами, ініціативними групами молоді, які пропонують різні програми. Кожного тижня я, інші владики, священники зустрічаємося з молоддю. І ви знаєте, коли я спілкуюсь, от Юра до мене прийшов, ми почали спілкуватися про цю зустріч, про цю програму. Ну, мені здається, не така погана і молодь в нас. Нормальна, прогресивна, моральна, етично вихована. Але, напевно, ми зустрічаємось для того, тому що нам самим недостатньо цього виховання. По-перше, ми вчимося один від одного, а по-друге, ми передаємо свій талант, який ми не закопуємо в землю, а передаємо його іншим людям. Ми починаємо виховувати людей. А як ми можемо виховати людей? Тільки своїм прикладом, прикладом свого християнського життя, прикладом своєї любові до нашої землі, до нашого краю, до культури, до традицій, до всього, що відбувається в нашому суспільстві. Є щось дуже важливе в нашому житті. Як людина сприймає ініціативи, які відбуваються взагалі в житті окремої людини. Це може бути в сім'ї, це може бути в школі, в вузі, в церкві, в спілкуванні з друзями. Є два напрямки Відношення до ініціатив. Пасивне відношення і активне відношення. Пасивне відношення – це, знаєте, така система реакційна. Не від реактивної ракети, а від реакції людини на те, що відбувається. Якщо людину розізлити, вона буде злітися. Якщо щось сказати радісне, вона буде радіти. Якщо людину штовхнути, вона буде йти. Якщо її не направити на якийсь шлях, вона буде стояти. Тобто моя хата з краю, і я нічого не хочу бачити, знати, що відбувається навколо мене в суспільстві. І ми з вами бачимо, як це суспільство ось такою реакційною політикою і позицією, як воно впливає на активних людей. Ця пасивна позиція, вона руйнує наше суспільство. І навіть дуже багато молоді сьогодні є з цією реакційною позицією. Щось відбувається, ми працюємо. Нічого не відбувається, ми не працюємо. На жаль, такий тип реакційний інколи навіть в нашому суспільстві виховується. Тому що деяким політикам це на руку, коли людина нічого не хоче бачити навколо себе і не приймає сама ніякого остаточного рішення. Дуже часто відбувається, коли, просто давайте торкнемося побуту, що є в нашому суспільстві, в якому місті ми живемо, в якій аудиторії ми знаходимося. Людина може йти по вулиці, просто випити якийсь шипучий напій і викинути пляшку не в урну, а десь тут, біля лавочки поставити. А потім прийти додому, переспати, а рано встати і сказати, який в нас поганий мер, тому що не почистили вулиці від снігу. До речі, коли були сніга в нас у Львові, я дуже здивувався. І взагалі я дивуюсь нашій культурі. Все ж таки в Галичині ще є певна культура і традиція відношення до суспільства. Мені в ці часи снігопадів довелося їздити по Україні. І я був в Києві, в Києві проїхати неможливо було взагалі. В двір, в під'їзд, зайти, вийти з під'їзду неможливо було. Що відбувалося в нас? Люди виходили з своїх парадних, виходили в двір і чистили подвір'я, чистили садочки. Виходили зовні на дорогу, на проїжджу частину і чистили тротуар. Не для себе, а для нас, для людей. Мені дуже часто приходиться виїжджати, наприклад, на служби рано. 6 ранку я виїжджаю з міста. І я бачу, коли 6 ранку вже всі вулиці майже виметені в місті.
Коли я приїхав до Львова, я перші місяці мешкав в готелі. Якраз в цьому районі, де ми зараз знаходимося. І кожний вечір після вечері я знайомився з вулицями Львова, з суспільством. Я заходив в кав'ярні, в магазини, в трамваї, в автобуси, їздив на таксі, спілкувався з людьми, гуляв по парках. Я побачив щось цікаве. Коли була весна і зійшов сніг, я не побачив гумок на наших тротуарах. Як це, наприклад, є в Києві. В Києві тротуари як горохом посипані після зими. Це ще свідчить про нашу культуру, про культуру галичан і про культуру молоді. Тому що, власне, молодь жує жвачки. Старші люди не приймають цієї культури. Інша система цінностей – це є поведінка активна, коли вона не залежить від підразників різних. Людини штовхають, людині пропонують. Ніхто нічого їй не пропонує, вона сама іде, вона має свою ініціативу, вона хоче змінити життя на краще. Вона хоче працювати разом зі своїми батьками, разом зі своїми викладачами, професурою, науковцями, разом зі своїми священниками, жити так, як повинно жити суспільство, християнське суспільство в розбудованій, в новій, в могутній державі. І з цього виходить, що бруд на вулиці – це не тільки проблема суспільства, це не тільки проблема мера, а це, власне, моя проблема. Це проблема моїх братів і сестер, моїх друзів, тому що ми в цьому місті живемо і ми це місто презентуємо для інших людей, які до нас приїжджають. Коли пробуджується у людини творча активність, от з цієї позиції, ми можемо сказати, що людина так само починає жити для суспільства, жити для інших. От саме тут, в цій активній позиції, починає проявлятися основа християнської любові, основа християнської відповідальності за себе і за своє суспільство. Ця активна позиція в людині розвиває внутрішній потенціал. Розвиває внутрішній потенціал і вибудовує справедливе суспільство, в якому ми з вами живемо.
І якщо ми з вами будемо повертатися завжди до цих питань, ми з вами будемо пам'ятати про те, що ми своїм життям, своєю любов'ю, своїм моральним вихованням і себе, і вихованням іншої молоді, інших людей, ми вибудовуємо соціальне справедливе суспільство. Звичайно, кожен християнин повинен його вибудовувати в християнській моралі і за християнськими принципами життя. Основним принципом християнського життя це є Святе Євангеліє, яке нам чітко пропонує і чітко відкриває цю активну життєву позицію. Євангеліє не пропонує нам виходити активно, приймати участь в мітингах, йти на барикади і таке інше. Євангеліє нам пропонує виходити з активною позицією для того, щоб змінити суспільство, змінити своє життя. Ми маємо дуже гарний історичний досвід церкви. Як церква впливала на християнське суспільство. Ми маємо дуже гарний досвід святих угодників, тисячолітній досвід, життя яких, випробування яких, слідування за Христом, навіть до смерті, до крові мученическої відкривали людям шлях християнського життя. Давали великий приклад для багатьох людей, які слідували за Христом. Ми з вами, молодь, є перлина нашого суспільства. Але дівчата і жінки знають, що кожна перлина може мутніти. І для того, щоб її зберігати, треба за нею доглядати. Так само треба доглядати і за самим собою. Що відбувається внутрі нас? Чи готові ми нести правду Христову в суспільство, чи ні? Чи буде ця правда правдою, чи буде вона лукавством? Чи відкриє вона шлях до спасіння іншим людям? Чи вона просто буде займати ту реакційну позицію, з якою ми себе не можемо змінити і суспільство не можемо змінити? Але мені здається, що ці молодіжні зустрічі, які відбуваються у нас у Львові, вони здатні щось змінити. Я достатньо молодий єпископ, і Новий єпископ. І я тільки починаю спілкуватися з молодіжним суспільством як пастир, як архіпастир. До цього мені дуже багато приходилось спілкуватися і працювати в соціальних програмах з молоддю і з дітьми. Але я бачив це іншими очима, тому що я не мав відповідальності за церкви. Сьогодні я маю відповідальність за церкву. Я відповідаю за те, що буде в нашому майбутньому. І, звичайно, як кожний єпископ, як кожний з наших владик, ми хочемо покладатися на вас, на молодь. Ми хочемо бачити наше суспільство активним, церковне суспільство, щоб ми могли допомогти тим молодим людям, які в барах, в кабаках, в клубах, з наркотиками, спиртним, допомогти вийти з цього оточення, в якому вони перебувають, і допомогти змінити своє життя. Ми не тільки маємо надію, ми віримо і знаємо, що так воно і буде. Дивлячись в ваші очі, як ви зараз сприймаєте те, що я говорю, мені здається, що ви переживаєте в своєму серці. А якщо людина переживає це в своєму серці, 100% вона зараз вийде з аудиторії і буде ділитися цією інформацією, цією Божою правдою з іншою людиною. І намагатися змінити життя іншої людини, змінити життя нашого суспільства. Ось це декілька слів, які б я хотів сказати в ці дні Світлого Христового Воскресіння. Щоб не тільки говорити про Воскреслого Христа і про спасіння людини, як Хрест Христов впливає на спасіння людини. Ми з вами знаємо, для віруючої людини це головне в житті. І ми знаємо, як страждання, хрест, таїнство Євхаристії і покаяння впливають на зміну нашої гріховної природи. Наше головне завдання – змінити ту гріховну природу в собі і намагатися змінити ту гріховну природу в інших людях, яка руйнує наше суспільство і моральне життя в нашому суспільстві. Я всіх вас ще раз вітаю світлим Христовим Воскресінням. Мені хочеться вам побажати великої радості, щоб ви піднімалися рано з цією радістю і лягали пізно з цією радістю, щоб ви могли цю радість свідчити батькам, дітям, тому оточенню, в якому ви знаходитесь. Щоб показати, наскільки важливо, коли людина радіє Воскреслому Христу і святкує світле Христове Воскресіння. Христос Воскрес!